одинадцятий клас, продовжуємо з вами вивчати мову гіпертекстової розмітки H T M L. Сьогодні у нас розглядаємо H T M L-документи, які містять фрейми. Сьогодні і завтра. Там, ну, не така вже і велика тема, але розділив я її на два дні. Тому що вправа така може вас трошки в ступор поставити, щоб ви встигали все виконати. Що необхідно зробити? Читати підручник основи веб-дизайну сторінки сімдесят чотири сімдесят сім, виконати одну вправу. Давайте поглянемо, що там у нас в підручнику. сімдесят чотири сімдесят сім. Підручник я вам прикріпив. Так, H T M L-документи, які містять фрейми. Ви, мабуть, помітили, що користуватися створеним сайтом не дуже зручно, оскільки для переходу на сторінку з головним меню необхідно клацати кнопку «Назад». Це я про ту роботу, яку ви мені повинні були здати сьогодні. Ну, Даніл щось спробував її трошки зробити, не дуже все гарно, але ж так. Тому в мові H T M L є засіб, за допомогою якого можна створити меню, що постійно відображатиметься під час перегляду сайту. Це, в принципі, ви зустрічали майже на всіх сайтах. Тобто ви перемикаєтесь, переходите між сторінками сайта, да, будь-якого існуючого, а меню залишається на місці на кожному сайті. Інформація, що відкривається за допомогою його посилань, буде розташована в іншому наперед визначеному місці. Список всіх таких посилань, які фактично є змістом веб-сайту і постійно відображається на екрані, називають меню сайту або навігаційним меню. Типове меню складається з графічних зображень у вигляді кнопок або з текстових гіперпосилань, призначених для переходу в основні розділи сайту. Продумане навігаційне меню легко, е, може легко привести відвідувача, відвідувача сайту всіми основними і додатковими розділами. Постійне відображення меню суттєво спрощує навігацію розділами, тому відвідувачі можуть більше часу присвятити опрацюванню веб-сайту. Будь-який сайт, який ми беремо, наприклад, навіть наш Google Class. Дивіться, ось наше меню, стрічка завдання, люди, оцінки, один назва класу, там налаштування і так далі. Куди б я, на яку б я сторінку не переходив, у мене це меню зверху на кожній з цих сторінок є. Правильно? Ось таку штуку ми будемо робити. На попередньому уроці ми з вами розмічали, наприклад, веб-сторінку за допомогою таблиць, але коли переходили на якісь посилання, у нас, ну, все збивалося. Да? Хоча можна, в принципі, кожну зі сторінок сайту зробити у вигляді таблиць і там в якоїсь з комірок створити це меню.
Тут нам кажуть, що є ще додатковий засіб, як поділити це все і виділити місце для, наприклад, для меню. В принципі, ви там можете зберіг... ну, показувати користувачу все, що вам завгодно. Веб-сторінка сайту може містити кілька блоків або вікон, які називають фреймами або кадрами. У кожному з них відображається свій H T M L-документ. Розуміємо, да? Тобто, наприклад, е- наприклад, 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 мені якось би вам показувати, ну ладно, буду просто курсором. Наприклад, все, що ось до ці, під цією лінією. От бачите, лінія йде. Стрічка завдання, люди, оцінки, і тут така маленька лінія, не дуже товста. Все, що під нею, це один H T M L-документ. Все, що над нею, це другий H T M L-документ. Розумієте? І на веб-сторінці одночасно у нас показуються два H T M L-документи. Нижній, верхній. Ну, це може, можливо, в Google класі тут це не так, але це як приклад. Просто що таке може бути. Ми можемо розділяти веб-сторінку на декілька е, якихось зон і в них показувати різні H T M L-документи. Так. В одному фреймі може міститися навігаційне меню, а в іншому відкриватися веб-сторінки, на які вказують його пункти. Для того, щоб створити веб-сторінку з фреймами, потрібно кілька H T M L-документів. В одному з них задають розмітку екрана, тобто розташовують у вікні браузера фрейми, кожному з яких призначають свої документи. Ще раз, в одному з них задають розмітку екрана. Ми розділяємо екран на частини, а інші е, просто будуть у нас відображатися в цих зонах, в якому, е, які ми виділили в першому H T M L-документі. Сторінка з розміткою, як і звичайно, починається з тегу H T M L і закінчується тегом slash H T M L, того, що я у тебе, Даніїл, не побачив на завданні з таблицею. Для поділу екрана на кілька фреймів використовують теги frameset і slash frameset. Перший має бути розташований після тегу заголовка, але перед тегом body. Іноді в таких документах зовсім не використовують тег body. Два фрейми можна розташовувати поруч по горизонталі або один над одним. У першому випадку використовують атрибут cols, а в другому атрибут rows тегу frameset. Для поділу вікна на фрейми через кому записують два числа, які визначають розміри фреймів. Для трьох фреймів потрібні, потрібно три числа. Розміри фреймів вимірюють у пікселах або відсотках від розміру екрана. Дивіться, у пікселах можна вимірювати, коли там, наприклад, сайт якийсь спеціалізований під якусь, під якийсь заклад. Тобто, і ми знаємо, що в цьому, В цьому закладі, в цьому організації всі, наприклад, вся техніка має всі екрани одного розширення. Коли ми кажемо про те, що сайт будуть використовувати, переглядати його на різних е, носіях, там у мене монітор дев'ятнадцять дюймів, у когось п'ятнадцять, у когось двадцять один або двадцять два дюйми, то краще використовувати відсотки від розміру екрану для того, щоб не було проблем. Це взагалі краще робити завжди. Якщо потрібно зазначити, що фрейм займає те місце, яке залишилося, використовують символ зірочка. Наприклад, тег frameset з атрибутом rows його значенням дорівнює сто п'ятдесят, зірочка, задає поділ вікна на два горизонтальні фрейми, один з яких має висоту сто п'ятдесят пікселів, а другий займає те місце, що залишилося. FrameSet cols двадцять відсотків п'ятдесят п'ять відсотків зірочка задає поділ вікна на три вертикальні фрейми, один з яких займає двадцять відсотків від ширини екрану, другий п'ятдесят п'ять відсотків, а третій все, що залишилося. Можна використовувати одночасно і горизонтальний, і вертикальний поділ вікна на фрейми. Це роблять за допомогою вкладення тегів FrameSet один в один. Це буде цікаво, звичайно, але подивимось. Після поділу екрану на вікна для кожного фрейму слід задати H T M L-документ, який відображатиметься. Повітряна тривога. Дуже добре. Який відображатиметься в ньому. Так, дивіться. По норам, якщо ви в укритті можете слухати далі урок, то слухайте. Я продовжую під запис. Якщо ви пішли по норам, то відеозапис у вас з'явиться в Google класі, в завданні, ось сюди додам. Зрозуміло? Якщо можете, якщо, якщо ви в укритті і вам безпечно, то можете продовжувати бути на уроці.
Так.
Якщо ні, то відеозапис трошки пізніше сюди додам. Так, я продовжую, ви там дивіться самі. <clears throat> Ну, панорама обов'язково. Так, після, по-, е, ти-ти-ти-ти-ти, після поділу екрану на вікна для кожного фрейму слід задати H T M L-документ, який буде в ньому відображатися. Ми казали, що ми ділимо екран на якісь зони, да, і в них в цих зонах будемо показувати різні H T M L-документи. От як заставити H T M L-документи показуватися в певній зоні? Для цього використовують тег frame з атрибутами, що керують властивостями фреймів. Перший атрибут S R C задає ім'я файлу, файлу, що буде в ньому відображатися. Тег name задає ім'я фрейму. Scrolling визначає наявність або відсутність смуг прокручування. Це yes або no ставимо е, значення scrolling. No resize забороняє користувачу змінювати розміри фрейму. Е, ми ж можемо будь-який, да, будь-яке віконце от, просто брати, перетягувати, там ширше робити. Так само користувач або може це робити, або не може з фреймами. Border визначає ширину розділювальної смуги між фреймами, між фреймами в пікселах. Border color – це колір цієї смуги. Margin height.
<coughs> Додає порожнє поле, висота якого визначена в пікселах між верхньою межою фрейму і початком тексту або графіки. Margin Width додає порожнє поле, ширина якого визначена в пікселах між боковими межами фрейму і початком тексту або графіки. Тобто, грубо кажучи, поля створюються. Оскільки фрейми підтримують не всі браузери, необхідно помістити тег noFrame перед тегом body, а між body і slash body записати повідомлення, яке з'являтиметься у вікні, якщо браузер не підтримує фрейми. Після body має, після slash body має йти noFrame. Дивіться, ну, в принципі, фрейми — це така застаріла технологія, не пам'ятаю. Мені здається, що минулого року вона все працювала, все було добре у нас в Google Chrome. Зараз подивимося, що буде у нас працювати. Зараз їх, звичайно, мало хто використовує, але це така прикольна штука, щоб навчитися розмістати для прикольна штука для навчання, щоб побачити, як можна розміщати сторінки і так далі. Ваша вправа. Вам необхідно буде розмістити на сторінці три документи про навчальні заклади. Документи, які, які ви робили на попередньому, на попередньому уроці, ті, які були у вас домашнім завданням. Хто не зробив, той молодець, поясню, поясню, як що далі. Тепер хочу вам показати просто на прикладах, як це працює, перед тим, як пояснювати. Наприклад, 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 наприклад. Зроблю декілька текстових документів, декілька H T M L документів, три штуки зараз нароблю, щоб вони нам слугували як е, приклади. Так, будь-який починається з H T M L, закінчується slash H T M L. Я їх зроблю такими простенькими, щоб вони у нас були просто як приклади. Зараз, зараз, зараз. Тик-тик. Ой, тут би зробити, да, мабуть, ось так, H L T. Так, що я роблю? Я хочу веб-сторінку, щоб в ній просто відображалася одиничка по центру заголовком. Зберігаю її. Я, мабуть, той файл попередній перейменую. Це нам просто, щоб ми бачили, як воно там все відбувається. Ну, зараз все зрозумієте. Так, копіюю. А як тут перейменувати? Це Windows така. Це, мабуть.
Так, хай буде ось так все по барабану. Так, зберігаю перший файл. Зберегти. Хай це буде один H T M L. Що відбувається з цією мишкою? Так, один H T M L. Далі буде у мене два H T M L. Що я зробив? Save all. От дурень. Save. Тепер змінити. І ще третій хочу зробити. Так, давайте поглянемо, що у нас вийшло. один, два, три. Е, відкрити за допомогою. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Як би його відкрити за допомогою? Windows одинадцять. Така вроді класна штука, но. Ага, відкрити за допомогою Google Chrome. Є. Так, бачимо, перша веб-сторінка у мене просто по центру одиничка. Друга веб-сторінка по центру двійка. Третя веб-сторінка по центру трійка. Тепер я хочу так, щоб ці, ці, от у мене три окремих веб-сторінки, я хочу, щоб вони відображалися у мене на од-, в одній вкладці одночасно. Всі три. Створюю ще одну четверту веб-сторінку. Візьму ось цю, перероблю чи ні, чи зроблю нову. Давайте зроблю нову. Будь-яка, знову ж таки, будь-яка веб-сторінка починається з тегу H T M L, закінчується тегом H T M L. Е, повинен бути розділ head, ми його не використовуємо поки що, повинен бути розділ body. І будемо розмічати за допомогою фреймів, але про фрейми що ми знаємо? Що е, їхні теги пишуться перед тегом body. Що ми знаємо? Як ми можемо розмітити? Ми можемо використати атрибут frameset. Де я його написав? Не там, де потрібно. І в ньому задати е, його атрибути для того, щоб розділити нашу веб-сторінку. Так, перегляну підручник, щоб нічого вам не збрехати. От, наприклад, атрибут rows. І його значення, наприклад, дорівнює, е, в кавичках, наскільки я пам'ятаю, Нехай буде тридцять три відсотки, кома, тридцять три відсотки, кома, зірочка. Все, що залишиться. Тобто, грубо кажучи, майже на рівні часті, е, частини хочу розділити наш екран. І в цих частинах хочу щось відобразити. Це у нас тег frame і його атрибут S R C. І написати значення, чому він буде дорівнювати, що ми будемо шукати. Хочу один крапка H T M L. Так, чи правильно я це роблю? Ні, трошки неправильно. Чи правильно? Так, давайте подивимось. Тут легко запутатись. Далі, щоб це не писати десять разів, я просто скопіюю. контрол C, сюди тик, і ще один тик. Тобто, дивіться, ось цим тегом я розбив сторінку на три частини. І в них я пишу, які документи я хочу відображати. Перший, другий, третій документ, який я створив перед цим. І закриваю цей тег frameset, закриваю поділ наш. Slash frameset. Що я отримую? Так, зберегти. Назву його ось таким чином. В принципі, нам по барабану, як ми його називаємо, головне, головне не один, два, три. Зберігаємо. Спробуємо його відкрити за допомогою Google Chrome. І що ми бачимо? Бачимо, що у нас веб-сторінка поділена на три горизонтальні частини. В кожній з них відображаються різна, різні веб-сторінки. Так, ви в мене тут хтось є чи нема? Є. Питання є тут по цьому?
Нема.
Так. Ще раз. FrameSet rows. Я показав усім frameset. По-перше, що я створюю фрейми, що я буду щось розділяти. Ось цим rows я показав, що я буду розділяти на горизонтальні частини. Далі я вказую, якої, якої висоти будуть ці горизонтальні частини. Перша частина буде тридцять три відсотки від е, екрану, друга ще тридцять три відсотки від екрану, третя все, що залишається. Ну, сто відсотків поділити на три, це буде тридцять три і там десь в періоді тройка, да, нескінченне число. Тому на останнє, щоб, якщо я напишу також тридцять три, то у мене трошки геть маленька там кількість пікселів залишиться, яка не використовується взагалі. Щоб такого не було, я поставив зірочку. І потім я пишу, що в першій частині я хочу відображати перший документ, в другій частині хочу відображати другий документ, в третій частині хочу відображати третій документ. Якщо я тут Не горизонтально напишу, а ось так, наприклад, вертикально поділене. Файл зберегти, оновити. Бачимо, воно тепер поділено вертикально. Тобто rows cols – це у нас горизонтально або вертикально. Написав cols, отримав вертикальні три, три розділи. Таким чином, що ми можемо робити? От реально так виходить, да, що ми можемо відділити якусь частину, наприклад, цю, о, відображати якусь веб-сторінку, в ній там написати якусь нашу менюшку, а тут буде основна там частина сайту в інших. Да? Наприклад, якщо було б не три частини, а дві. <coughs> Отак, зірочка, і оце прибрати. Save, оновити. Он дивіться, як класно все виходить, структурировано. Да? Тут можна створити меню, тут можна відображати різні веб-сторінки, коли ви там натискаєте на якесь з цих меню, на якісь посилання, і щоб вони відображались у нас ось тут. Е, і можна зробити ще навіть меню ж у нас тридцять три відсотки, дуже воно широке, да, для меню, п'ятнадцять відсотків. Save, оновити. Ось так. О, взагалі класно. Маленька менюшечка, і тут все відображається, всі веб-сторінки. Так, сенс цього всього зрозумілий? Так, сподіваюсь, що сенс зрозумілий. Тепер до вашого завдання. Дивіться, що у вас. У вас ділиться трошки цікавіше в завданні. Бачите, у вас поділене на два рядка, і потім рядок ще поділений на два стовпця. Тобто фрейми у вас, у вас три фрейми, але і горизонтальні, і вертикальні зустрічаються. Тобто тут одне, одне, один фрейм вкладений в інший. Слава Богу, що з, в порівнянні з попереднім завданням вам дали код до цього завдання. Тобто, от для того, щоб створити саму ось цю сторінку, у вас є код. Вам нічого не потрібно вигадувати. А ось ці сторінки два H T M L, три H T M L, один H T M L ви повинні були робити в попередній вправі, яку потрібно було здати на сьогодні. Ось у вас всі коди є. Це вправа два п'ять, сторінки сімдесят два і далі. Ось у вас код один H T M L, ось у вас код два H T M L, ось у вас код там нижче три H T M L. Тобто, грубо кажучи, вам необхідно просто переписати з підручника ці три сторінки, ну, звичайно, назвати їх окремо. І для того, щоб виконати цю вправу, необхідно також ще створити четвертий документ, переписати це. Тут поки що думати особливо не потрібно. Е, наступну там на завтра дам завдання, трошки необхідно буде подумати. Тут у вас всі коди H T M L є.
Тому тут виходить така ситуація, що робити в зошиті, ну тут ну, немає ніякого сенсу. Да? Ви навіть, ну, якщо ви просто перепишете код в зошит, то чому ви навчитесь? Ви навіть не переглянете, як воно працює. Да? Якщо ви робите це на комп'ютері, то ви одразу побачите, коли запустите, де якісь помилки, де щось пропустили. Тобто я тут не бачу сенсу робити щось в зошиті. Тому не пишу як альтернативу. В завданні в Google класі не пишу як альтернативу, що у вас є письмова робота. Для тих, да, для тих, у кого немає комп'ютера і так далі, у вас воно попередніх уроків ще досить-досить багато, де ви нічого не поздавали.
Добре.
Тобто берете і здаєте ті. А тут потім, ну, завтра вже придумаю щось таке, що буде з якоюсь альтернативою. В принципі, у мене все.
Добре.
У мене все, це ваше завдання виконати цю вправу. Ну, звичайно, виконати її зможуть тільки ті, у кого є комп'ютери. Каріна, питань нема? Так, ну, Каріна напише. Все, відеозапис я припиняю, зараз його починаю закидувати на YouTube, тут з'явиться. У Каріни питань нема. Дякую за увагу, до побачення.
Дякую вам, до побачення.